Сестра Інни потрапила на гачок шахраїв. Вирішивши продати весільну сукню через інтернет, їй зателефонував чоловік. Підтвердив покупку, запитав номер карти, але гроші на рахунок продавця так і не зайшли. Покупець попросив дівчину підійти до банкомату і набрати певну комбінацію. Маніпуляції були зроблені, після чого зв'язок з чоловіком, який хотів купити сукню, зник.
Таким образом, с карты банка коммерческого была снята полностью ее кредитная линия. На тот момент это была цифра, ну, 5000 гривен. Тут же абонент отключился, сестра стала набирать, звонить ему. Но, к сожалению, телефон был отключен этого человека. Она обратилась в райотдел по месту жительства, было написано заявление. Обратилась в коммерческий банк, в котором обслуживается, написала заявление туда.
За 2015 рік у Кривому Розі було скоєно 194 злочини з банківськими картками, а в 2016-му вже 93. Статистика підтверджує, що частіше обманюються жінки. Але найбільше постраждалих – це люди віком від 27 до 45 років. Тому поліцейські стали проводити тренінги для студентів і розповідати, як вберегти себе від шахрайства з банківськими картками.
Ця проблема на даний час дуже є актуальною, оскільки кожен другий користується платіжною карткою, зберігає свої гроші на банківських рахунках, і тому це дуже актуальна проблема.
Якщо вам зателефонував нібито представник банку і питає особисті дані або просить підійти до банкомата, знайте, це шахраї. Правоохоронці попереджають, не можна особисту карту міняти або продавати, навіть якщо на ній немає коштів. У випадку, коли пластикову з'їв банкомат або ж картка загубилася, необхідно відразу зателефонувати на гарячу лінію банку і заблокувати її.
Сотрудникам банка никогда не надо знать пин-код клиента, ему никогда не надо знать дату выпуска карточки, никогда не нужно знать CVV-код, потому что все эти данные нужны непосредственно для того, чтобы клиент мог самостоятельно осуществлять какие-то либо денежные операции.
У шахраїв в запасі є як старі, так і нові схеми крадіжок, але всі вони відомі правоохоронцям.
Преступники, используя определенные модификации, могут украсть деньги с помощью банкоматов. Два наиболее простых – это шаттер и ливанская петля.
Шатер – це коли заклеюють отвір для видачі коштів. З рахунку вони щезають, але до законного власника не потрапляють. Також картку можна викрасти за допомогою плівки. Тоді кредитка залишається в банкоматі, і шахрай забере її, як тільки ви підете. Вкрадені гроші можна повернути тільки в рідкісних випадках, адже злодії психологічно підковані, операції проводять за допомогою телефону і не залишають після себе слідів. Галина Ганзенко, Євген Аністрат, «Підсумки тижня», Перший міський.